Всім привітик, друзяшки, і ви попали на мій канал. І сьогодні я вас навчу, як зробити голосовий чат в Роблоксі за три хвилини. Але перед початком відео, будь ласка, підпишіться та поставте лайк. Це дуже продвигає мій аккаунт. А також, якщо вам не складно, можете ще підписатися на мій TikTok аккаунт. Ссылка на нього буде в описі. Ну що ж, не буду особо затягувати це відео, давайте починати. Одразу попереджу, що для цього способу вам понадобиться ваш паспорт, якщо вам від тринадцяти років, або паспорт ваших батьків. Спочатку ми натискаємо вкладку More, а потім Settings. Тут у нас з'являється такий список, і ми переходимо по першій вкладці Account Info. Тут у вас буде кнопочка Verify My Age, і ви підтверджуєте з паспортом ваш вік. Коли ви підтвердили свій вік, ви переходите в вкладку Privacy Content Maturity і натискаєте Communication. Тут у вас буде знову список, де ви тепер натискаєте кнопку Voice Chat. І тут у нас є отака кнопочка, і її треба зробити зеленою. На цьому все. Всім дякую за відео. До побачення.